Друга частина, що мені подарили. Так, далі я знайшла тут
Лимонна містер.
лимонна маска якась.
Така.
Отаке Спанч Боб такий сквіш.
Сквіз. Сквіш.
Дуже прикольний, шмякається. АСМР. Угу. Далі зараз ось відкрию.
Ем,
Якийсь пакетик чи що?
сиворотка.
Да, сиворотка. Це пакетик.
З.
Це пакетик?
Ні, мабуть, це не
Це не пакетик, це такий сквіш. Угу. Далі ось. Далі ось такий пакетик з днем народження.
ще один пакетик.
Зараз, а де ножнички? А, ось заховалися ножнички. Дивимося. Розріжаємо.
Розріжаємо. Жі.
Тут колечко.
Розріжаємо. Жаєм. Жаєм, ти сказав.
Давай.
Розріжаємо.
Колечко застряло. Тут ось таке колечко сердечко. Дуже класно ось таке. Може сказати, діамант якийсь. Дуже красиве. Сказала дякую. Далі
Це ем,
це дуже такий
фейс виш може.
face washing foam. Короче, щось таке крем, наверное, мить лице, але це просто такий сквіш. Дуже класно. Далі ось це хочу. О, клас! Ось такий скраб. Ось такий теж сквіш. Багато сквішів буде дуже класно. І останній це така маска манго. Отак.
Ну, коротше, така з різними фруктами можна.
Прикольно дуже. Дякую всім, хто подарив мені ці подарунки. І па-па! В другому відео будемо робити ту картину.